Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study, з вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про слова, які позначають кількість та які часто плутають, а саме some, any, little, few, many, much та a lot of. Тож, розпочнемо. Some та any. Some використовується у стверджувальних реченнях, коли ми говоримо про невизначену кількість. Уявіть, що ви на кухні і знаєте, що у вас є трохи цукерок. I have some candies. У мене є трохи цукерок. Some також застосовується у пропозиціях. Would you like some tea? Хочеш трохи чаю? Any з'являється у питаннях та запереченнях. Уявіть, що ви шукаєте печиво і не впевнені, чи воно є. Do you have any cookies? У тебе є печиво? Якщо ж його немає, ви скажете I don't have any cookies. У мене немає печива. Some звучить більш позитивно, ніби ви впевнені, що щось є. Any ж вживається у ситуаціях, де результат може бути невизначеним або ж відсутнім. Час поговорити про little та few. Ці слова означають мало, але у них є свої особливості. Little вживається з незлічуваними іменниками і передає значення недостатньо. Тобто I have little time to finish this project. У мене мало часу, щоб завершити цей проект. Запам'ятайте, little часто має негативний відтінок. Цього мало для того, щоб вистачило. Few ж використовується зі злічуваними іменниками і теж має значення мало або ж декілька. Few people came to the party. Декілька людей прийшло на вечірку. Особливість цього слова в тому, що few означає недостатню кількість, яка не відповідає вашим очікуванням. Давайте розглянемо many та much. Ці слова часто використовуються неправильно. Найголовніше, що ці слова використовуються у заперечувальних та питальних реченнях. Але ж в чому їх різниця? Many підходить для злічуваних іменників. There are many stars in the sky. На небі багато зірок. Ви можете порахувати зірки, тож використовуємо many. Much підходить для незлічуваних іменників. Наприклад, I don't have much water. У мене майже не залишилося води. Ви не можете порахувати воду, отже, використовуємо much. І нарешті наш рятівник a lot.
Of. A lot of можна використовувати як із злічуваними, так і незлічуваними іменниками. Але загалом ми використовуємо це слово в ствердженнях. I have a lot of friends. У мене багато друзів. She drank a lot of water. Вона випила багато води. Ось і все. Тепер ви знаєте, як правильно використовувати some, any, little, few, many, much та a lot of. Сподіваюсь, тепер ці слова не викликатимуть у вас труднощів і ви зможете легко їх використовувати у своїх розмовах. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми враженнями у коментарях. І до зустрічі у наступному відео.